Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Приїхала оце на базар, центральний ринок, їсти смачні пиріжки. А то ж я їла яйця із этим салом, не наїлася. А потім думаю, закусю ще пиріжечком. Знаєте, зараз будемо е, смакувати, проводити дегустацію і буду вам розповідати, які вони смачні чи не смачні. Маю надію, вони смачні. Зараз я вам покажу, де вони ще знаходяться. Так, от бачите, критий ринок. З однієї сторони м'ясний павільйон, а ми йдемо там, де вхід написано. І там купимо пиріжок собі. О, Гіві стоїть, всякими приправками смачними торгує. Зараз ми зайдемо, спросимо, що там можна з'їсти смачненьке. От, бачите, купила собі біляшик, ось свіжі біляші. Зараз буду їх їсти. Їсти буду свій біляш смачний. З Тіктока, дівчинка. Ось отут, бачите? З семи до трьох. Я люблю біляши. Чебуреки, звісно, теж, але біляші смак. Ну що, зараз будемо пробувати біляшик. Полетіли. Будемо смакувати, їсти. Зараз вам розповім, смачний він чи ні. Потім підемо далі, погуляємо по базару. Ну, а що робити? М. М. Хороший. Супер. У мене там, бачите, хоч. М, знаєте, скільки м'ясо, там м'ясо, зелень. М. У мене їсти. Тут людей багато, страшне. М, Очередь стоїть. Біляш тема. Чебурека я ще не пробувала, в п'ятницю буде. На п'ятницю в мене часу, часу немає приїхати. Зараз візьму, щоб хоч видно було, що я їм. М. О, хороший. Мені подобається. Це приїхала біляша поїсти на базарі. А потім ще собі куплю що-небудь, і ще що-небудь. Огірок, помідор. Можна пройти, проходьте. Ну. Це дівчинка, я її в тіктокі побачила, чесно кажу. Хороша. А ще там новою почтою передає. Напекла пиріжечків. І новою почтою вам може вислати. По всій Україні. Інтересно, а в Європу висилають чи ні? А мені це цікаво. А? Недорого можна тут покушати. Олів'є. Ух ти. Крабовий.
Ціни як в ресторані, недорого. Це ваш же ресторанчик міні, да?
Кафе.
Кафе? Таке як ресторан, гляньте, яке все апетитне і смачне.
Вам одну отбивну, да?
Да, мені отбивну і серветку. Крупная. Сейчас ми кусок м'яса з'їмо. Шинок.
Вам подогреть ее?
Дивіться, яка тут затишна атмосфера. Гляньте, рибки плавають, це для успокоєння душі. Отбивну купила. Дивіться, яка ух, з м'ясна. З м'яса. Нравляться рибки? М? М? Отбивна смачна капець. М? Супер. М. Знаєте, отбивну можна навіть їсти без хліба. О, супер. Тут квіти стоять, красота неописуема. М.
Стоять, пожалуйста. Хватит вот так.
Попросив, щоб.
Тут даже можна і поїсти, поснімати, і не кричать дівчата. М?
Ти ж сам не хочеш йти людей задрачувати, розумієш, а мене оце ганяє.
А публічні? Угу.
Не, ну каждый пора. Есть наоборот, кажуть, ви тільки не перегріваєте, знаєш, тут каждому.
Ну, тож є тільки якщо гарячі, якщо холодні, не треба.
Угу.
Ну, дякую.
Ну, тут даже антисептик есть, если хочете руки продезинфицировать з вулиці. <clears throat> Затишна така обстановка, де можна смачно пообідати.
Ага.
О, яйця.
Да, давайте. Що мені? А що ще ми тут?
М, яйця притисли.
То м'ясна ось рибна, то больше а ну, Марунечку.
Угу.
Я вот так ставлю.
Угу. Легкої музички не хватає ще такої, знаєте, такої спокійної, спокійної. Во. Супер. Ну,
Четыре минуты.
продезінфіцирували і за стол.
М. Вся Полтава скоро прийде сюди їсти білячі і чебуреки.
Здрасте. А есть харчо?
По-моєму, да. Маріна, що тобі давати?
Тік-
Салат?
Тік-ток великая сила.
Та мені хліб з котлетой та й Хліб з котлетой?
О. Так котлету можна без хліба, і відбивну теж.
Одну котлету? Да.
М. Все, я наїлась і пішла. Попшикаюсь духами. Так, зайшло мені це смачне все. Пішліть далі, сходимо до дівчинки. А, духами торгує. Попшикаємося. Зараз спросимо, чи можна попшикатися, чи не можна. Дивіться, скільки ароматів.
Наподобі отакого.
Так, знайшла я ось неймовірні аромати.
Скільки вони?
Хороші і дуже хороші. Тут можна не тільки купити, а ще й понюхати.
Хочеш?
О, гляньте які.
Та я вже тобі позичу, колись там віддаси.
М. Хороша девочка. Тоже в ТикТоке. Масочки є різні. Парфюм. Це не такий, як в Єві. Це класний, суперовий. М.
І ще одні дайте. Будемо як ці
Тут прям оптом беруть все.
акробати.
М. Супер. О, тут ще є.
Я тобі на карту скину.
М.
Ну, підеш, знімеш, там є банкомат.
О, Вікторія Сікрет. Оце самі популярні.
Ні, ну.
М.
Да.
Вікторія Сікрет. Це, мабуть, дуже-дуже популярні, класні.
Хорошо, набереш тоді, давай.
М. Кензо. Ух ти, Діор. А Леонардо Ді Капріо у вас є такий парфюм? Немає? А ви знаєте його?
І не було, ні.
Ніколи не було.
Може, десь колись і чула, але, на жаль, ніколи не було.
Вас же Леся звати?
Да, да.
А нічого, що я ваші духи знімаю?
Знімай.
А я Марінка.
Дуже приємно.
Я на вас підписалася, ви тут, ви тут так іменно жорстко даєте жару цим.
Та я поняла. Та я ще не это, поки ще я себе стримую.
Ви стримуєте?
<laughs> Да.
А можна я вас покажу, Леся?
Да, конечно.
Нет, да я сейчас оставлю.
Леся, будь ласка, не стримуйте себе. Ми всі любимо відкритість.
Добре, добре.
Цей парфюм, о, отут.
Це в нас що?
Навпроти секонда.
Біг, біг шопа. Це не секонд, це бренд, брендові речі.
А, бре...
Це мультибрендові речі з Європи.
да, да, з Європи, да.
Пшик, якщо хочете попшикатися, то йдіть, там Єва.
Да.
А тут прийшли і купили.
Да, да.
Да, в Єві там можна пшикатися, там пробників багато. Вони мега круті бізнесмени. А тут жіночка, їй треба гроші заробляти. Ух ти! Цей неймовірний колорит, ви знаєте, на базарі. Блогер тільки пойме блогера. Пішли ми далі. Мені треба там огірочки, редисочку і помідорчик, бо в мене вже це все е, закінчилося. Ой. Зараз купимо шашличок. Ну, я не знаю, який тут шашличок, не хочу шашличка, отбивної наїлася шинку. Скоро треба буде шинок розширяти. Не годиться. Не годиться, він маленький. Ось, отут я беру редисончики і огурчики. О, трошки ціна виросла, ну нічого. А можна мені редиску і огірки, кілограм редиски і огірочки. Далі ми з вами оптовим ринком погуляємо. О, дивіться, помідори по сто гривень. Є непогані і по п'ятдесят, є і по двадцять, воно огірочки є по п'ятдесят гривень. Перчик дев'яносто. Дивіться, яка перчина, дев'яносто гривень за кілограм. Можна, в принципі, і жовту перчину купити. Бачите, яка хороша. Я таку хочу купити. Ось, дивіться, ось класну перчинку купила. сімнадцять гривень, мені знижку зробили на ній. Багато тут оціночки можна купити. Дивіться, полуничка. Розниця сто п'ятдесят гривень, полуничка. Якщо ви хочете, можете і полунички купити. Багатенько всього. Ой, картоплі багато продають. Ну це вже, в принципі, ринок собирається. Я вже пізно приїхала, треба було раніше сюди приїжджати. <clears throat> Приїжджайте під кінець, якщо теж, ну, зранку тут дуже багато людей, а оце під кінець ви приїхали і можете недорого щось собі купити там з, з овочів. Цибулька, морковка, багатенько всього. Підемо далі вглуб базарчика. О, оплата на карту, косметика, Ейво, медичне золото, наливка, французька, парфумована. М-м, супер. М-м. Ох ти, гляньте, який бюстгальтер і трусики. <clears throat> Зараз ми отам пройдемось. Маю надію, мене не приб'ють. <laughs> Купила овочів, купила помідорчик, ой, редисочку і купила ету, як його? М? Очочки. От я, дивіться. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте до мене на канал. Супер. Ух ти.
Футболочки есть на вас, моя красавица.
Ух ти, гляньте які. Це для хозяйок фартушки, сексі фартушки. Суперові. Так, а це я зайшла в квіткову країну. Тут всього-всього багато. І виноград можна купити. А по чому у вас виноград?
Оля, виноград.
Виноград в яку ціну?
сто двадцять і там два сорти сто п'ятдесят.
сто двадцять. Оце він отакий на фотографії, да, у вас?
Да, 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 це мої фотографії саме.
Ага, отакий ось виноград. По сто двадцять. Це один пагон, да, виходить?
сто двадцять і так, і такий, як от,
По сто двадцять. Аркадія там називається.
Дубовський розовий і подарок не святая по сто п'ятдесят.
Угу.
Деньки нема вже.
Так от. Добре, я вам вдячна. Угу.
Я не сильно гріх жалуватися.
Ківі. Дженні. Ківі Дженні. Магнолія. М, Квіткова країна. Мені подобається ця квіткова країна. Це просто супер прекрасно. Гляньте, які квіточки гарні. М? Це сезон квітів зараз. Весна. М, Тут такий аромат стоїть. Ох, неймовірно, я понюхала. Я думаю, ж нічого страшного, нюхати можна. Так, розсада, сезон розсади ще в нас триває. Помідорчики. Е, Волгоград. Перчик, помідорчик. По чому у вас перчик і помідорчик?
Перчик шістдесят, помідорчик п'ятдесят.
шістдесят і п'ятдесят десяточок. О, вони вже, бачите, квітнуть. Скоро будуть помідорчики. Базилік можна ще купити. Супер просто. Класний базар. Знаєте, це як не голодний йдеш, ти такий спокійний, голова не крутиться, чувствуєш себе доволі прекрасно. Наїлася. Пішли далі туди, пройдемося. Пройдусь по базару. Я в цьому ряду, мабуть, ні разу і не була. А, у нас ще барахолка є. Ну, це вже, мабуть, пізненько приїхала. Ух ти, це все для рибалки, да, у вас? А по чому ці черв'ячки, які повзають?
Оці по двадцять гривень.
А червоні?
А, це ви знімаєте, я вас дивлюся.
Да. А червоні по чому?
По двадцять, всі по двадцять.
Все по двадцять.
Женщина, можна по пів коробочки?
Супер. Я, я теж буду йти на рибалку оце скоро.
Ви мене, пожалуйста, не знімайте.
Ні, вас немає.
От, бачите, як супер.
Якого вам крупного?
Ух ти. Дощ пішов. Гляньте, які квіти гарні. Ой, це не квіти, це саджанці. Саджанці. Штайнберг. А це персик. Персик, і яблуко є, і груша. Черешня жовта. Амазонка. Гляньте, скільки всього багатенько тут на базарчику. Йдемо далі. Дощ такий, знаєте, який сліпенький був. Невеличкий. <clears throat> Чи зайду ще в аптеку, треба купити собі таку штуку, яка лизунець якийсь, щоб горло змастить. Бо щось воно у мене першить. Таке відчуття, що то холодного я, мабуть, поїла. Я оце думаю, цибулька. Я думаю, мабуть, треба морозива купити в А Т Б з'їсти. <clears throat> Цибуля он по десять гривень, недорого. Беремо садимо і буде зелень класна. Картопелька по сімдесят п'ять, недорого. Капусточка хороша. Полуничка. Пішли далі. Ось, по шістдесят гривень цибулька, яблучка по шістдесят гривень. двісті двадцять полуничка. Редисочка по сорок, а я взяла по тридцять п'ять. Огірки по вісімдесят, я взяла по сімдесят. Зекономила. В началі відео ви там побачите, де можна зекономити. М? О, по вісімдесят п'ять полуниця, дивіться, яка гарна. Ух ти. вісімдесят п'ять нуль п'ять. А, пів кілограма. <clears throat> Так, пішли далі. То пів кілограма. Я думала, кілограм вісімдесят п'ять гривень. Думаю, возьму два. Так, далі. Ух ти. Редис тридцять п'ять. Кобильоки, це наш, наш, наш. Добрий день. Помідорчики.
Туреччина.
По чому вони там, ціни не видно?
Але, ви бачите,
вісімдесят п'ять гривень, бачите?
ну, вони реально смачні.
Вот там хорошие по семьдесят пять.
Та ми зараз поторгуємося, візьмемо три помідора, бо я це огірки редиску вже купила, а помідорів треба. Дайте мені чотири помідора.
Конечно же.
сто десять. А кабачок яку ціну?
девяносто девяносто можна.
<laughs> Я поняла, а так. сто гривень за кілограм. Хороший ідеальний кабачок. Хто на П П? Так, он, помідорчиків купила. Квіти гарні. Дождик такий йшов, знаєте, як маленький. Раз-раз і закінчився.
Так, отут на виході жіночка стоїть, зеленю торгує. Оце до цієї жіночки підходьте і купляйте зелень свіжу, укропчики, цибульку і петрушечку. Все-все-все. Добрий день. Бачите? А тут ось молочко, яйця, зараз спросимо. А по чому я ж яйця?
По шістдесят.
шістдесят. А сир кисломолочний?
Творог, еге.
Сир кисломолочний.
Півторашка пі- сорок п'ять.
Так сир.
Ой, вибачте, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Все, я поняла. Дякую. <clears throat> Пішли далі.
Ну там сюда берем.
Огурчики, редисочка, масло.
Той у мі- мі- розбили горшок у мішки, у мішки, у мішкові, ну, міш, міш...
Масло класне. Не знаю, ціни немає.
Забирав горшок на очі.
Ну, на базар приходьте, можна, в принципі, поторгуватися і багатенько всього чогось купити. Добрий день, дівчата. А це у вас полуничка в яку ціну?
Клубника, девочки.
По чому?
сто гривень дванадцять штук.
сто гривень дванадцять штук.
В ринку по п'ятнадцять.
Угу. Добре, дякую вам. Так, прийшли ми. То там музика грала, щоб авторські права були не нарушені. Трусіля і можна купити. М, гляньте, які класні. Підемо далі. Трошки пройдемося. Та буду вже їхати додомцю. Сьогодні каші гречаної наварю. Смачного приготовлю. Сергійко щось мій заскучав. Що він на це заскучав? Добрий день, чого скучаємо?
Доброго дня. Та ні, тільки що працювали, трошки відпочиваємо, да.
Працювали? Надо чай пити. Чорний і зелений.
Надо, надо.
Так, думаю, оце пригосту, пригощу <laughs> Сережку чаєм. Тримай чай.
Ой, а це ось вам.
О!
Боже, дякую. Так це, це вам такий букетик.
О! Ух ти!
Ландиші, ви так чудово пахли. Ой, ну приємно.
Ой.
Мариночка, чесно, від душі.
Так, отримала такий гарний букетик. Сьогодні в стрімі буде стоять у мене на е, столі такий гарний букетик. Пішли далі. Трішки пройдусь. Е, покажу вам, що тут у нас продають. Тапочки, сланці, хороші, трусики непогані, білизна. <clears throat> Сонце припікає, на вулиці тепло. Ой, гляньте, яка футболочка красива висить. Літня, цвіточок. І ось, дивіться, яка хороша. А в яку ціну ця футболочка у вас гарна?
Це хебешечка, да, вона йде? Ага. Добре, дякую. Непогана футболочка. Хороша. М? Тепер я йду отак, дивіться. І несу квіти свої, показую. М? Супер. Гляньте, мені квіти подарили. О, які класні.
Попробуйте, то точно таке саме качество. Там два.
Ой-ой-ой-ой, можна купити все. Оце сюди прийшли на Чапаєва і все купили. Все, все, все можна. Супер. О, гляньте які. О. Так, до Алусіка забігли за футболочками. Глянь, такі класні футболочки.
Соберуть нас.
Добрий день. О, і штанішки, і костюмчики, і Алусік наш, зірочка.
І брючки, і все, що хочете.
О, і окуляри у вас класні.
І приходьте, і триста рублів, і все в нас є, і кость гривнів, і оце ж костюмчики такі, і отакі костюмчики, а от, ось отакі брючки, это.
Гляньте. Скільки, скільки? триста гривень. Ось дивіться, який. А в яку ціну?
Оці по шістсот, ну, оці ось двісті вісімдесят эти, е, оці ось триста п'ятдесят, та всякі різні ось брючки.
шістсот. М. У вас новий завоз товара, да? Я бачу.
Конечно, це ж уже ж весна, літо.
Ага.
Оце ж отакі брючки, отакі, отакі. Це в нас є бріджики всякі в нас є.
М.
А ось є ось плавки, є халати, отакі халати, отакі майки, сорочки, отакі кофточки, вот, халати отакі, от, ось плавки всякі різні теж є.
Ух ти. Халати, плавочки. М.
А вот, а есть тоже шторочки, отакі, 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 отакі ось сорочки, бамбуки.
М. Бачите?
Вот. А есть такого плана, і лифчики, да, і білизна, і лифчики, і, да, і то.
<clears throat> Білизна. Хороші, хороші я брала.
Ми вас чекати.
Приходьте до Алусіка за класними нашими речами.
Да,
З Комсомольський, комсомольський трикотаж.
да, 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 трикотаж.
О, ще вам покажу такий свій гарний букетик. Все, буду тепер ходити отак. Я зірка з букетом.
О, бачите, Сережка мені подарував квіти гарні, гарні. Які в мене гарні. М? Ах. О. Побувала я на базарі у нас на центральному ринку, задоволена. Ой, біляша з'їла, отбивною закусила, парфумерії понюхала, показала по чому там, що по чому. Підходьте до дівчат і хлопців, про Сережку не забувайте, сімена в нього покупайте. Цілую, люблю, бувайте.